Що ми?
Так, але все ж таки.
Будемо працювати ми з вами на десерт. Досить цікаво казав, що це стрес, особливо налаштувати. Один більше. Вистачить і все. Який вам краще? Якщо ми хочемо, вони густі.
Масово пробила.
Ось цей найкращий, він відійде. Звісно, що ми треба ввести досить приторний. А я
Все добре, в нас все є.
так, цього крему десь сюди буде
Так, зараз він.
градусів 20 хвилин. Користою.
Приємних зустрічей, можливостей і миру.
Коло друзів, щоб вас підтримали під час цієї відпустки, були рядом з вами.
Набратися позитивних емоцій багато, ресурс оновити свій.
Нових вражень, здоров'я.
Бажаю всім бути тут і зараз в моменті, отримати задоволення від кожної хвилини свого життя, а ваше життя нехай буде різнобарвним, як та кольорова глазурь, з якої я починала сьогодні, бо витягнула саме різнокольорову глазурь.
Релаксу, тому що було на першому місці, і також кожному бажаю, що хто що задумав собі, якісь плани на літо, що вони, звісно, здійснилися і ви досягли цих планів.